Зараз ми знаходимося на даху комунального некомерційного підприємства «Гадяцька міська центральна лікарня», де збулася наша неймовірна мрія, а саме встановлення сонячних панелей.
Це один з 8 кластерних закладів охорони здоров'я в нашій Полтавській області. Для нас дуже важливо бути автономними і мати все тут на місці. Це прям критичний такий виклик для нас, над яким ми постійно працюємо. У нас одночасно може працювати 5 операційних. А це на кожну операційну своє обладнання, свої наркозні апарати. Це також люди, які зараз перебувають в реанімації, можливо, на апаратах штучної вентиляції легень.
Коли розпочалися відключення світла, дійсно наступав шок і паніка.
Були такі випадки, коли при підйомі на ліфті до реанімаційного відділення вимикалося раптово світло, і ми залишалися в темряві без світла і без забезпечення дихальних шляхів.
Під час лапароскопічної операції при вимкненні світла схожа ситуація відбувається, як автомобіль, який рухається на великій швидкості вночі, і в нього вимикається світло, а автомобіль продовжує рухатись. Це дуже небезпечно для пацієнта.
Якщо це, не дай Боже, відбувається під час оперативного втручання, для мене це питання, чи встигне відреагувати хірург. Скільки сили є в руках у анестезіолога робити штучну вентиляцію легень за допомогою мішка Амбу?
Забезпечення безперебійним джерелом електроенергії на постійній основі – це мега важливо для закладу.
І коли нарешті ця наша мрія збулася, і коли нарешті нас відібрали, то просто емоції переповнювали.
За тиждень ми зекономили 1 МВт електроенергії. Це 10 тисяч гривень. Всі кошти зекономлені підуть на модернізацію закладу. Зараз, от прямо в даний момент, у нас відбувається ремонт укриття.
В цьому нашому укритті буде безперебійне електроживлення, підключене також до сонячних панелей.
Дякуємо компанії L'Oréal за ось цю красу, за змогу мати зелену, чисту енергетику, яка буде рятувати життя.
Завдяки благодійному фонду «Spunbond» та компанії L'Oréal за цю чудову можливість, що ми тепер маємо можливість бути енергоефективними, енергонезалежними і йти в ногу з часом.